Друзі, усім великий привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у своєму новому відео. А заздалегідь прошу вас вибачення за мій охрипший голос, я трошки прихворіла, але все-таки вирішила озвучити і випустити нове відео, тому що я знаю, що всі на нього чекають. Отже, ми починаємо, і своє відео сьогодні починаю ось з таких приємних моментів. Я купила дуже красиві рози, два букети, і вирішила зробити один з них сама для дружини нашого дідуся. Ось ці моменти, які я вам показую. Ми будемо зараз вирушати в аеропорт, і я, звичайно, беру вас з собою на цю дуже приємну зустріч з нашими батьками.
I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. Let the water pull me deep under the current, but I won't let myself come on up for air. Get too much, even though you never earned it. Sometimes I wish that I did.
Ну і ось така гарна композиція в мене вийшла. Вона мені дуже сподобалася, як і сподобалася дружині нашого дідуся. А це я вам вже показую дорогу до аеропорта. Ми живемо десь приблизно хвилин 45 від нього. Але так як не було заторів, це вже був пізній вечір, тому ми доїхали за добрих півгодини. Взагалі Огеро, Чикагський аеропорт, це є третій аеропорт по величині Америки. Перший є Нью-Йорк, другий Лос-Анджелес і третій ось наш Чикагський Огеро. Це дуже великий аеропорт, це, ну, сказати, що він великий, це нічого не сказати. Це багато терміналів, це інтернаціональний термінал, це термінал, який є зв'язаний зі штатами один в другий, які перелітають літаки. Ну, одним словом, я вам трішки познімала.
Love I can't love until my love runs out. Give a lot, can't give until I hit the ground. Never let myself enough to let it down. I love until I'm never the count.
Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. And never loving all of my days. Bleeding my darkest.
Ну і ось ми дійшли до нашого терміналу, де прилетіли наші батьки. Тут дуже багато було очікуючих, і з України були люди. І ось наші рідні, наші дорогі приїхали. Це було дуже емоційно, це було дуже приємно. Ми наскільки щасливі, що не передати словами. Це була дуже і дуже емоційна зустріч. Ну і найбільш емоційніші були моменти, коли вони зустрілися з внуками. Це теж було дуже приємно. Ось ще я хочу поділитися з вами подаруночками, які привезли батьки. Це набір цукерок з видом нашої ратуші Івано-Франківської. Це львівський шоколад, дуже смачний. І я ще попросила, щоб мені з дому привезли мій кобзар. Мені його колись подарували батьки на день народження, і він для мене дуже дорогий, і ось ділюсь з вами цими кадрами. Також батьки привезли нам такі дуже гарні підвіски з запахом для кожної з машин, які ми маємо ось, і ще вишиванку для молодшого сина. Дуже красиво, мені дуже сподобалося. І ось такі шкарпеточки українські. Так що подаруночками дуже задоволені, дуже їм дякуємо. І нам все дуже сподобалося. А ось через декілька днів було у нашого татка день народження. Ми його, звісно, привітали, і так як батьки є зараз з нами, ми вирішили цей день дуже гарно відсвяткувати і вирушили у даунтаун. Але перед тим хотіли показати ось краєвиди. Це ось українська церква Святого Йосипа, це українська околиця в Чикаго. На місці Вестерн і Чикаго це дві пересічні вулиці, де знаходиться тільки все українське, де живуть українці, де є український осередок, де знаходиться три українських церкви. Ось одна з них це Ольги і Володимира. Дуже красивий банк «Самопоміч». І ось я ділюсь з вами цими кадрами.
Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it Break. I'm a lot, but I
Ну а після української околиці ми вирушили до Даунтаун, щоб показати батькам всі, як кажуть, краєвиди цього велетня міста.
Gold in my pocket, I made a promise, and harder, harder, harder I hold. Love I can love it till my love runs out. Give all I can give until I hit the ground. Never let myself enough to let it down. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. Let the water pull me deep under the current.
Ще хочу поділитися з вами ось такими красивими краєвидами озера Мічиган. Це озеро дуже велике, воно за площею як Чорне море, це десь приблизно 58 тисяч метрів квадратних, десь в районі довжина його 500 кілометрів, якщо я не помиляюся. Але тут знаходиться прісна вода несолена. Ну, воно дуже велике, але дуже красиве. Тут так само є пляжі літом, люди відпочивають, і ось такий даунтаун стоїть прямо як на долоні цього озера. Це дуже красиво.
I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count.
Ну, а ось це славнозвісна фасолинка. Це є Beans, Chicago Beans, як її ще називають. А це є споруда, символ Чикаго, і вона зроблена з спеціального обтесаного металу. І таке враження, що ти стоїш і дивишся в своє повне віддзеркалювання. Дуже красива споруда і надзвичайно велика. Може, на відео так не виглядає, але вона, повірте, дуже велика і дуже гарна.
Hold my breath just so I
Ну і ось ми вирішили трошки погуляти вулицями Чікаго, але перед тим ми хотіли зайти до американського костелу. Тут була служба, і це співпало з річницею війни, яка почалася в Україні, тому ми вирішили помолитися за нашу Україну, за всіх українців, за мир та спокій нашої держави, за здоров'я всіх і, звичайно, попросити Господа, щоб якнайшвидше закінчилася ця жахлива війна.
Myself enough to let it down. I love until I'm down for the count. I love until I'm down for the count. I love until I'm down for the count. Let the water pull me deep under the current, but I won't let myself come on up for air.
Ну і один з приємних моментів ще це був екскурсія по офісу і по будинку, де працює наш старший син. Він хотів показати ось батькам, де він працює, щоб дідусь побачив, який в нього дуже хороший внук, як він, будучи таким молодим хлопцем, зумів досягти дуже високих результатів. Ділюся з вами цими моментами, тому як для мами кожної хочеться, щоб її дитина була якнайкраще. І я дуже горда, і мені дуже приємно ділитися цими моментами з вами, тому що це вартувало тих 20 років, які ми з чоловіком тут прожили. І повірте, вони не були легкими, але те, що я бачу, це результат плідної праці нашої, це те, як ми виховуємо своїх дітей, те, чого вони добиваються в житті. Це краплинка до краплинки, це, як кажуть, наша так само маленька перемога і заслуга. Ось показую вам кадри першого збудованого хаяту. Це будинок, де працює мій старший син. Він є комп'ютерний інженер. На жаль, не можу вам показати його офісу цілком, тому що це є в планах безпеки. Але ось я ділюся з вами історичними моментами цього готелю, який він був вперше відкритий.
І ось маленькі кадри з їхнього офісу. Офіс розміщений на 16-му поверсі. Будинок цей має 60 поверхів, щоб ви розуміли, на якій висоті ми і як це все виглядає з пташиного польоту. Ну і ось ділюсь з вами кадрами, це є кімната відпочинку, кафетерій. Так як я вже сказала, в планах безпеки не можу показати вам повністю, де працює мій син, тобто його робоче місце. Так він мене попросив. Це є головний і центральний офіс готелю «Хаят». Так як я вже сказала, мій син там працює комп'ютерним інженером. Ну і так як це був день у день народження мого чоловіка, ми вирушили у steakhouse Longhorn. Він називається. Це дуже гарний ресторан, де подають справжні стейки. І ми мали надзвичайно гарний час і провели його дуже атмосферно, і поспілкувалися, і з'їли смачну їжу, і привітали нашого тата з днем народження, і, звісно, заспівали йому Happy Birthday. Так що ось ділюсь з вами цими моментами. Ну і, звичайно, батьки були під сильними такими емоціями і враженнями від даунтауна і взагалі від побаченого. І ми ось дуже гарно провели час. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я всім вам безмежно дякую за те, що ви його сьогодні подивилися. І сподіваюся, воно вам сподобається. Якщо так, то обов'язково напишіть в коментарях. І ви знаєте, я люблю читати ваші коментарі. Також не забудьте поставити вподобайку і, звісно, підписатися, хто ще не підписався. Всіх люблю, обнімаю і все обов'язково буде Україна. Бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па і всіх до нових відео.